Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробкої. У нас сьогодні важлива соціальна тема – як оформити пенсію по інвалідності внаслідок війни. Дуже шкода, що нам доводиться про це говорити, дуже шкода, що доводиться деталізувати цю тему, тому що це означає тільки одне – людей, які будуть потребувати такої пенсії по інвалідності саме внаслідок війни, більше. Більше і, мабуть, ну, якщо не з кожним днем, то з кожним місяцем точно. Тому вважаємо за потрібно все ж таки поговорити про це, проговорити це, тому що люди мають знати, кому така пенсія має надаватися, на яких умовах, що треба для цього зробити, куди звертатися, пакет документів і таке інше. Всі ці нюанси будемо обговорювати з гостею нашої студії. У нас Анастасія Дерюга, юристка юридичної компанії «Мережа права». Вітаю, пані Анастасія.
Добрий день. Так, тема дійсно актуальна. На сьогоднішній день збільшується кількість осіб, які потребують допомоги в призначенні цієї пенсії, виникають нові проблеми під час її призначення, і доводиться говорити про це часто і більш детально, ніж говорили про це раніше.
Так, це саме особлива категорія, правда ж, пенсія по інвалідності внаслідок війни. Це особлива категорія людей і це особливі нюанси, за яких надається ця пенсія.
Так, все вірно. Звичайно.
Давайте будемо пояснювати, почнемо з того, що ж це таке взагалі пенсія по інвалідності внаслідок війни.
Пенсія по інвалідності внаслідок війни призначається особам, які проходили службу або були мобілізовані, які отримали поранення, каліцтво або захворювання внаслідок бойових дій або проходження служби, також у зв'язку з полоном або інші випадки, які пов'язані саме з виконанням бойового завдання і захистом батьківщини. На сьогоднішній день це дійсно актуальна тема, і під час призначення пенсії наші громадяни стикаються з рядом проблем.
Угу.
Взагалі пенсія по інвалідності внаслідок війни – це щомісячна виплата, яка виплачується державою, це гарантована соціальна виплата, ніхто позбавити її не може, але під час призначення виникають складнощі. Щодо того, як розраховується ця пенсія, вона, на відміну суми різні.
Суми різні? Суми різні, так, це важливий нюанс, суми відрізняються, так.
Так. Якщо говорити про пенсію по інвалідності на загальних засадах, да, всіх громадян нашої країни, вона суттєво відрізняється від пенсії по інвалідності внаслідок війни. В залежності від групи, яка призначена особі, залежить і виплата. Пенсія розраховується у відсотковому співвідношенні від грошового забезпечення військовослужбовця. Якщо це перша група інвалідності, то це 100%, друга група 80% і третя група, відповідно, 60% від грошового забезпечення.
Угу.
Додатково є виплата 25% до пенсії А в цілому, якщо говорити про суми, немає ніякої фіксованої суми, з якої можна було сказати правильно чи неправильно начислена пенсія, тому що грошове забезпечення у кожного військовослужбовця, воно різне.
Угу. Угу.
Залежить від посади, від вислуги років.
Тобто залежить саме від забезпечення конкретного цього військовослужбовця.
Так.
Від цього. Угу.
Все вірно. Тому говорити про те, що там ви маєте отримувати певну суму і не менше або не більше, говорити на сьогоднішній день не можна.
Тобто ми навіть не можемо озвучити з вами, так, від якої суми і до якої суми, чи якась середня, чи якусь середню можна.
Так. Є мінімальні пенсії.
То так, мінімальна яка і ну, мінімальна яка, давайте так.
Максимальна на сьогоднішній день це перемога нашої держави, те, що вони не обмежують максимальним розміром пенсії особам, які мають інвалідність внаслідок війни. Вони не застосовують коефіцієнти, як застосовують до інших пенсіонерів, в тому числі і військових пенсіонерів.
Угу.
Тому тут держава досить лояльно відноситься до цієї категорії пенсіонерів. Але все ж таки, якщо говорити, чи правильно нараховують пенсію, чи неправильно нараховують пенсію особі з інвалідністю внаслідок війни, доцільніше звернутися до спеціалістів, щоб подивилися, яка довідка про грошове забезпечення, і оцінили реально розмір пенсії, який має бути відповідно до закону, і як нараховує пенсійний фонд. Тому що я не можу сказати чесно, там середні, вони суттєво відрізняються.
Угу. Добре, а мінімально? Якщо...
Мінімально, ну це там, я не пам'ятаю, 17, здається.
Угу. Ну, тобто і від плюс-мінус від цієї цифри, да, і залежить від прожиткового мінімуму.
Чесно, там залежить від прожиткових мінімумів. Так. Хочу сказати ще один нюанс, що особи, які звертаються до пенсійного фонду про призначення пенсії, вони мають звертати увагу, який вид у них пенсії, тому що помилково пенсійний фонд призначає пенсію по інвалідності на загальних засадах. І це різниця суттєво пенсії, тому що на загальних засадах там воно в пропорційному співвідношенні від їхнього заробітної плати рахується.
Угу.
Тому краще все ж таки звертати на такі нюанси, як вид пенсії. Має бути написано пенсія по інвалідності внаслідок війни, захистом батьківщини і все таке інше.
Угу.
Також хочеться додати, що дуже важливо звертати увагу на те, які документи ви подаєте до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, тому що на цьому етапі ви вирішуєте свою долю, яка у вас буде в подальшому пенсія.
Угу.
Обов'язково прослідковувати, щоб в заключеннях МСЕКу, ВЛК завжди було прописано, що травма, контузія, поранення пов'язане саме з захистом батьківщини або під час виконання бойового завдання.
Угу. Це відрізняє цивільну пенсію від пенсії військового.
Тому що так.
Це суттєве від...
Звичайно, є ще інваліди армії, ну це трошки про інше, але якщо у вас не буде зазначено, що це пов'язано з захистом батьківщини або під час виконання бойових завдань, то вам не буде правильно призначена пенсія.
Угу.
На етапі формування пакету документів, які надають в ТЦК та СП для призначення пенсії, тому що ТЦК та СП передає пакет документів до пенсійного фонду про призначення пенсії, будьте уважні, щоб всі документи були правильно оформлені, щоб довідка про грошове забезпечення також її бажано перевірити, якщо є така можливість.
Угу.
Далі, якщо на цьому етапі ви допустили помилку, навряд чи добровільно вам перерахують пенсію так, як потрібно.
Угу. А різниця може бути суттєвою, так, наскільки я розумію, так.
Це доведеться суттєвою, це декілька тисяч, це може бути 5 тисяч, може бути 10 тисяч, тому що грошове забезпечення військовослужбовця, воно набагато більше, ніж цивільна заробітна плата, яку люди отримували до проходження служби, тому що да, ми, напевно, говоримо зараз більше про людей, які там по мобілізації проходять службу.
Угу. Угу. Угу.
Військовослужбовці так, але вони більш обізнані в тому, яка в них має бути пенсія, як її оформлювати, тому що вони в цьому все життя працюють.
Угу. Ну, кадрові військові – це зовсім інша історія, так, це те.
Так, це більше нюансів для людей, які проходили службу по мобілізації або добровольці. Да, це не тільки мобілізовані, є ТРО, які також мають спеціальний статус на сьогоднішній день.
Угу.
І важливо, щоб вони про це розуміли.
Угу.
Також є нюанси стосовно грошового забезпечення, від якого нараховується пенсія. Під час призначення пенсії по інвалідності внаслідок війни пенсійний фонд бере грошове забезпечення за 2018 рік. І це суттєво відрізняється від того грошового забезпечення, яке є у військовослужбовців на сьогоднішній день.
А як же так може бути?
Це нюанси пенсійного фонду.
Тоді ні війни не було, ні... Ну, тобто, то ж різниця колосальна.
Так, вони прирівнюють посади до відповідних посад станом там на 18 рік і надають це грошове забезпечення. Якщо перший рік ми там нічого допомогти не можемо, а через рік можна прорахувати пенсію за прожитковим мінімумом.
Угу.
Це нелегка процедура. Зазвичай це довідку ми маємо відсудити правильну з усіма видами грошового забезпечення. І також ми маємо потім судитися за перерахунок. З Процес, напевно, складний, тому що це довготривалий, перш за все, процес, два суди, але в результаті люди отримують суттєво більшу пенсію, там і на 20% більше, і на 30%, також дивлячись, да, посаду, звання.
Угу. То воно того варте, так.
І воно того варте, тому що кожного місяця їм не доплачують пенсію, 20-30% – це суттєво, якщо говорити, та там пенсія по інвалідності внаслідок війни навіть другої групи, то це там більше 25 тисяч гривень в середньому, то плюс 20% – це 55 тисяч гривень.
Да. Угу. Ну так, великі суми, так. Угу.
Ну, варто за нього боротися.
Ну, звісно, так. Це дуже суттєві суми, так.
В розрізі одного місяця начебто небагато, в розрізі року це вже суттєва сума, хоча це заслуговують вони таку пенсію, це їхні законні кошти. Є прогалини в законодавстві, які маємо виправляти тільки через суд.
Абсолютно точно, так. Добре, але ви сказали, перший рік нічого не можна зробити.
Так, ну, в момент призначення пенсії зазвичай можна судитися, але краще там трошечки пізніше звертатися.
Тобто почекати тоді, коли можна буде перераховувати вже, так?
Але
І вже.
так, всім своїм людям, да, клієнтам, людям, громадянам, які звертаються за консультацією, я раджу надати документи, щоб ми їх проаналізували і потім вже говорили про доцільність, недоцільність судового процесу, скільки людина отримає.
Угу. Угу.
Майже все можна виправити.
Угу.
Головне не здаватися, боротися за свої права, тому що якщо немає причинно-наслідкового зв'язку з бойовими діями, з війною, воєнними якимись діями, але людина знає точно, що вона отримала поранення чи контузію під час бойового завдання, то можна доводити, витребувати всі документи і боротися за законні виплати і за правильний статус, тому що також це важливо. Тут питання вже справедливості і гідності військовослужбовців.
Угу. Звісно, так. І саме оця приписка внаслідок війни, ще раз підкреслю, вона є дуже важливою.
Угу.
Так, вона впливає і на розмір пенсії, вона впливає на статус пенсіонера як такого. Тому саме на це треба звертати увагу. Ви вже сказали про те, що треба подавати документи. Який саме документ має бути найголовнішим, щоб не забути, не десь не загубити, що він саме доводить, що інвалідність отримана внаслідок війни. Це МСЕК?
Висновок МСЕКу, да, висновок МСЕКу, де буде зазначено чітко, що поранення, контузія, каліцтво пов'язано з виконанням бойового завдання, захистом батьківщини.
МСЕК, так? МСЕКу, так.
Саме така формульовка має бути.
Також питання важливо про те, що пенсія призначається не тільки які щойно звільнилися і отримали, встановили їм інвалідність.
Угу.
Можна призначити пенсію і через 3 місяці після звільнення, і пізніше.
Так.
Головне довести, що це захворювання було здобуте під час захисту батьківщини або було загострення саме якогось хронічного захворювання, воно було загострення саме внаслідок проходження захисту батьківщини внаслідок війни.
Захист України, так. Так, так. Угу.
Це важливо, і якщо говорити про два перших випадки, де людина одразу отримує статус інвалідності, встановлюється і група після звільнення або ж через 3 місяці, там трошечки легше. Якщо через більш тривалий термін, то тут складнощі, тому що зазвичай в лікарнях всі виписки, ну, люди не розуміють, для чого ці документи потрібні, проходить лікування та й проходить, і потім дуже багато неточностей і неспівпадінь між діагнозами, між заключеннями лікарів.
Угу.
Тому тут важливо завжди контролювати цей процес. Якщо там зазвичай наші військовослужбовці, я 3 дні полікувався і виписався, бо там мої побратими. В моменті це важливо, але як наслідок це дуже погано відгукується під час таких процесів, як призначення пенсії, і в подальшому це судові процеси, тому що нам треба вносити зміни в висновки ВЛК, МСЕКу і все таке подібне.
Тобто треба не забувати про те, що без папірця будь-якого найважливішого, так, тут є кілька таких важливих папірців, які мають бути у вас обов'язково, для того, щоб потім не виникало питань, для того, щоб потім, навіть якщо доведеться доводити щось, це було набагато простіше, ніж якщо цього папірця немає.
Так. Так.
І правильно ви сказали, що якщо проходить час, то це стає вже більш складним процесом, так, і треба це робити по гарячих слідах. Ну, зазвичай ви теж підмітили, військові дуже часто, знаєте, пролікувалися, і той, хто хоче повертатися назад до побратимів, вони це роблять дуже швидко.
Так.
Можливо, десь не забрав якийсь папірець, не підписав вірно і правильно, а за цим треба слідкувати. За цим треба, якщо не вони, то нехай рідні на цьому наголошують.
Так.
Все ж таки, це важливі речі дуже. Це потрібно.
Так, тому що на сьогоднішній день всі відносяться, для кожного спеціаліста це його просто робота, і він не думає про наслідки.
Ну, звісно, так, автоматично абсолютно, так, це все.
Так, і це може бути не спеціально, да, без будь-якого наміру.
Ну так, просто на автоматі, так.
Це може бути технічна помилка, яка має такі негативні наслідки.
Тим більше, що зараз кількість людей, яка буде отримувати таку пенсію по інвалідності внаслідок війни, вона на жаль, буде зростати і вона буде збільшуватися.
Збільшується.
І це стосується тільки військових, правильно я зрозуміла?
Да, це стосується...
Цивільні, які стали інвалідами внаслідок війни, це інша категорія взагалі?
Нема такого, як цивільний, який отримав...
Нема такого. Ну, тобто люди мирні, які, знаходячись у своєму будинку після прильоту, отримали ушкодження, вони не мають такої.
Ні, ні. Це має бути тільки виконання бойового завдання або там, захворювання здобути під час виконання бойового завдання.
Угу. Угу.
Якщо цивільна особа отримала поранення вдома в себе, перебуваючи там, це про захист уже і про безпеку, яку має людина брати на себе відповідальність. Тому що, ну, держава не може гарантувати їм безпеку в таких умовах.
Угу. Ну так, зрозуміло.
Якщо якесь поранення, каліцтво, то людині призначать просто цивільну пенсію по інвалідності.
На жаль, тут по інвалідності, так.
Так, звичайно.
Угу, угу. А чи пенсія по інвалідності внаслідок війни призначається без терміну? На довічно.
Так, якщо в залежності від того, наскільки встановлена група інвалідності.
На довічно.
Ми маємо...
Так, тоді давайте трошки по групам, да, поговоримо.
Так, є три групи абсолютно, але тут питання в термінах, на які встановлюються групи.
Три групи так само є, так, як і у цивільних. Три групи є, так. Так.
Ви маєте проходити регулярно перекомісію, підтверджувати цю інвалідність, якщо так, там все встановлюється МСЕКом.
Це кожен рік?
Якщо вам група інвалідності встановлюється довічно, то тоді таких питань не виникає.
Угу.
Якщо ж група встановлюється на певний термін, буває на рік, буває на 5 років, то вам необхідно буде, там, вам зазначають, коли вам треба звернутися знову до комісії для проходження повторної комісії і підтвердити свою групу інвалідності. От на цей період, доки вас видана вам група інвалідності, у вас є пенсія по інвалідності.
Угу.
Якщо у вас ви не пройшли перекомісію, то пенсія по інвалідності призупиняється. Або ви проходите все ж таки і вам підтверджують вашу групу, або не підтверджують.
Угу.
В будь-якому випадку, да, якщо не підтверджують, то вас позбавляють права на таку виплату. Якщо підтверджуєте, то звертаєтеся і отримуєте знову пенсію.
І це стосується трьох груп, так? Тобто тут немає винятків ніяких виключень немає.
Абсолютно трьох груп. Ну, перша група зазвичай це довічно, але все одно є випадки, де треба перепроходити комісію.
Це просто там така група, да, що найчастіше все одно треба підтверджувати, навіть у цьому випадку.
Так.
Угу. Постійно звертати.
Тому тут виключень немає. Там, в відсотковому співвідношенні, якщо третя група, то там 100% будете проходити, якщо перша, то ймовірність менша.
Ну, ясно, так. Угу. Отже, якщо отримали навіть і є якийсь термін, а він вказується, так, цей термін.
Так, так.
А якщо, наприклад, знаєте, ну, пропустили цей термін, от пройшов там місяць, два, три, призупинять пенсію.
Призупинять пенсію. Так.
А чи може людина знову ж таки повернутися піти на МСЕК, підтвердити свою інвалідність і повернути собі пенсію.
Так.
Є таке?
Написати заяву про призначення пенсії у зв'язку з продовженням групи інвалідності і знову поновлять виплати. Ну, це призначать або призначать, або поновлять, дивлячись, да, яке буде рішення пенсійного фонду про припинення або про призупинення виплати.
Угу. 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 І там немає значення, да, наскільки там, через який час людина знову ж таки повернулася до цієї ситуації.
Ні, немає.
Ну, скажімо, там, може би якась була інша ситуація, і рік там людина не отримувала, а потім все ж таки вирішила підтвердити інвалідність і все ж таки повернути цю пенсію.
Це буде вважатися як... Так, з'явилися знову підстави для призначення пенсії по інвалідності, і людина звертається з заявою, надає документи необхідні, і знову виплати поновлюються.
Так. Угу. Угу. Як багато часу йде на те, щоб призначили пенсію зазвичай?
Тут питання чи підготовки документів.
Чи це теж індивідуально, так? Це...
Взагалі, по закону пенсійний фонд має розглядати заяви протягом 10 днів робочих.
Угу, угу.
Тому процес саме призначення пенсії, він досить швидкий. Питання в підготовці документів.
Угу.
Вам необхідно зібрати перелік документів, необхідних для призначення пенсій, надати ТЦК та СП. Вони вже передають до пенсійного фонду. І тут питання в комунікації між ТЦК і пенсійним фондом.
Угу.
Наскільки швидко вони передають. В цілому встановлюється термін там, місяць. Але, знову ж таки, тут питання, наскільки ви будете відповідально ставитись до цього моменту, наскільки ви вчасно і повно надасте пакет документів, і від цього залежить пенсія. Щодо термінів там призначення пенсії, нарікань жодних немає до пенсійного фонду, все добре вони роблять, в строки не порушують права.
Угу. Тобто питання лише в документах і в правильності документів, так? І лише в наявності.
Так, так.
А до речі, скільки там, наскільки багато цих має бути документів, щоб ти...
Багато.
Багато, багато.
Багато, звичайно, це ж має бути паспорт, код, да, стандартний пакет документів, це має бути довідка про грошове забезпечення, її видає територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
Ну, це зрозуміло, так. Угу.
Мають бути накази про звільнення, всі витяги, де проходила людина службу, можливо, вона переводилася з однієї частини в іншу.
Угу.
Також, тобто це вся історія шляху пенсійного, да, пенсіонера.
Службового цього військового, так, так.
Також потрібно там копію трудової книги також підтвердити, можливо, там в людини має якийсь досвід тривалий, да, стаж.
Угу.
І також важливо розуміти, що цей пакет документів, да, там довідка МСЕКу, УБД, якщо є УБД, ряд індивідуальних документів. Зазвичай перелік документів для призначення пенсії надають територіальний центр комплектування.
Угу. Угу.
Тобто в цьому випадку вигадувати самостійно щось не потрібно.
Угу.
Єдине, щоб це людина розуміла, що це за документ, і надала правильний документ.
Угу.
Ну і якщо зіткнулися з якимись проблемами, то можуть звертатися, звісно, що да, за юридичною консультацією.
Звичайно. Так.
І чи наразі є у вас такі справи?
<laughs> Звичайно, є.
Чи вони є постійно? Вони постійно.
Вони є постійно, і це питання не стало новим для нас, тому що
Ну так, це ж не нова формулювання, не нове, так, пенсія внаслідок війни.
так.
Насправді воно існує вже, я так розумію, що як
Існує просто на сьогодні більше практики, більше у нас випадків таких звернень.
і випадків різних, так.
Допомагаємо, практика позитивна, суди на стороні наших громадян, військовослужбовців, ветеранів війни. В цілому все добре в цьому питанні. Головне людям розуміти те, що якщо вони не будуть боротися за свої законні права, то їх добровільно ніхто не поновить.
Угу.
Тому треба боротися. І ще один важливий нюанс – це для військовослужбовців, да, колишніх ветеранів війни наших, які досягнуть 60 років, і в цілому в них буде вибір залишитися на пенсії по інвалідності внаслідок війни або перейти на пенсію за віком.
Угу. Угу.
І тут важливо розуміти, що варто перед цим проконсультуватися, яка пенсія буде більшою, тому що грошове забезпечення військовослужбовця, воно суттєво відрізняється від його показників цивільного життя, де відповідно до якого нараховується пенсія цивільного. Пропонувати будуть, деякі пенсійні фонди одразу говорять, що у вас є право перейти на пенсію за віком, але вона буде меншою.
Угу. Угу.
Деякі не говорять, а у людей розуміння таке, що пенсія за віком вона завжди більша, ніж по інвалідності. Пишуть заяву на перехід, пенсія зменшується.
Угу. Але це не точно, так. Ну, зрозуміло. Тобто треба виясняти перш ніж так.
Да, або зменшується, або збільшується.
Ага.
Тому або запитати в пенсійного фонду варто, якщо скажуть, то супер, на цьому вони приймають рішення. Якщо ні, то звертатися до юристів, адвокатів, які займаються саме пенсійними питаннями, щоб провели аналіз пенсії чи аналіз там довідок і зрозуміли, яка пенсія буде більшою і на якою варто переходити чи залишатися на пенсії по інвалідності.
Ясно. Я думаю, що всі питання, ну, більш ніж детально, якщо є якісь індивідуальні питання, то, звісно, що їх треба індивідуально і ставити, так, але мені здається, що більш ніж детально ви розповіли про все те, як це все сьогодні виглядає.
Так.
Анастасія Дерюга, юристка юридичної компанії «Мережа права», була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що існує таке поняття, як пенсія по інвалідності внаслідок війни. Існує воно давно, але зараз ця тема стає все більш актуальною. Дуже багато військових, які отримують ось таку пенсію по інвалідності внаслідок війни. І перш ніж її отримати, треба просто не забувати про те, що всі документи у вас мають бути в порядку, тому що саме Сам процес нарахування цієї пенсії, як каже Анастасія, простий, досить таки, так, досить елементарний, але ж можуть бути нюанси. І ось на ці нюанси треба звертати увагу, тому слідкуйте за своїми документами. Тоді, коли ви лікувалися, коли проходили у шпиталі лікування чи будь-де, так мають бути усі виписки. Тому що потім з цими виписками вам треба йти до МСЕКу, щоб підтверджувати ось цю інвалідність. І від цього буде залежати, власне, ваше подальше грошові виплати. Якось так.
Все вірно.
Дякую вам дуже, бережіть себе, дякуємо нашим військовим за захист і, мабуть, маємо бути, ну, це не те слово бути раді, так, на щастя, не на щастя, так би мовити, отримують вони пенсію по інвалідності, це не привід для радості, але я про те, що можемо хоча б бути спокійні в тому сенсі, що їхнє забезпечення державою буде більш-менш достойним, хоча б за це, хоча б за це.
Так, соціальні гарантії вони є.
Хоча б якісь соціальні гарантії є, і вони працюють, вони дійсно працюють, тому просто пам'ятайте про це і користуйтеся цими гарантіями на 100%. Все, дякуємо, до побачення.
Дякую.